Всім привіт, я Жека, і це моя історія зі Slovak Study. 2 роки тому я подумав, що пора би навчатися через півроку десь в університеті, і варіантом вибрав Словаччину. Але так як мені взагалі не було кому допомогти, я не знав, що робити, я почав шукати якихось людей, фірми і наткнувся на рекламу Slovak Study. Спершу зв'язався з кураторами, вони все пояснили, що треба зробити, загалом просто зібрати документи, відіслати їм, і вони все зроблять. Ну, так я і зробив. <laughs> Я прийшов, сказав батькам. Вони спершу подумали, але я сказав, все буде окей. Я не прогадав. <laughs> Потім вони займалися документами, я спокійно навчався, працював, займався своїми справами. Потім ми підписали договір, і я дослав всі інші документи. Вони там вже займалися перекладом їх, нострифікаціями і все так далі. Мене це, чесно, не хвилювало, тому я був спокійний. <laughs> А потім уже ближче до виїзду нам все повідомили, як ми будемо їхати, все було організовано, ми приїхали в Ужгород, нас всіх зібрали. Ми в перший же день всі познайомились, тому вам навіть в маленькому місті нудно точно не буде. Потім ми приїхали, і на цьому не кінець. <laughs> Нам допомагали далі із навчанням, куди які документи треба, потім подача на ВНЖ. Насправді це найважливіший момент, з яким вам доведеться тут зіткнутись, тому тут теж нам всім допомогли, провели, зробили все, ми не хвилювались. І ВНЖ ми потім отримали, і навіть якщо вже за межами договору були якісь питання, трапилася якась халепа, то можна було написати своєму куратору, і вам спокійно зі всім допоможуть.